Нічний штурм клініки в Києві. Невідомі вдерлися до приміщення на Трьохсвятительській, яке займає благодійний фонд «Реабілітаційний центр «Шпиталь Майдану». В столичному главку міліції повідомили, що нападники назвалися майданівцями. Самі благодійники розповіли Событиям, що невідомі нібито представники власника будівлі, і вони вимагали звільнити приміщення. Подробиці розповів телефоном Событиям голова фонду Ігор Биков.
Они сказали, что они представляют какую-то охранную фирму. Опять же, название мы не знаем. Какая-то охранная фирма, почему она должна заниматься исполнительной, как исполнительная служба. Они сказали, что есть у них оружие, и в случае захвата здания, то есть они его будут применять. Приехал автобус милиции с автоматами, но как бы вот эти переговоры, они шли не один час. И как-то сошлись к тому, что их отпустили, просто они ушли. И, и сотрудники вышли из здания и поехали по домам.